Як з'єднати кінці крученої рафії? Спочатку поділяємо ниточки на дві частини. Тепер для зручності кінчики треба розгорнути на три-чотири сантиметри. Тепер ось такими рухами прокручуємо, розслабляючи крутку нитки. І тепер акуратненько треба ось ці скручені частини розправити. Така трошки кропотлива робота. Ось так розправляється кручена ниточка. Те ж саме треба зробити з залишившимися частинами. Ось я підготувала чотири хвостики. Тепер беремо клей олівець. Спочатку працюємо з одною половиною, змащуємо клеєм та накладаємо другу частину. Притискаємо та загортаємо. І тепер прокручуємо ось так. Так ми склеїли одну половинку, тепер другу. Накладаємо, притискаємо, згортаємо. Краще використовувати клей олівець, тому що шов від клея П В А рідкого залишається більш товстим та грубим, а значить більш помітним. Ми з'єднали дві частини, а тепер просто ось так прокручуємо дві половиночки. І все, можна продовжувати в'язати.